Алілуя! Алілуя! Бог з нами, Він за нас. І Біблія говорить, будьте виконавцями Слова Божого. І ми не виконуємо Слово Боже просто по плоті, просто якось релігіозно. Ми вірою здійснюємо Божі обітниці. Ми вірою здійснюємо Слово Боже. Слово про Ісуса Христа. Слово про ім'я Ісуса, про владу в імені Ісуса. Ми вірою приймаємо любов Бога Отця через Його Слово. Ми вірою, яка виходить з нашого серця, виносимо Слово Боже наружу, щоб воно було світлом, щоб воно було благословінням. Ми вірою здійснюємо славу Бога Отця на цій землі. Через Слово Боже вірою ми йдемо в чудо від Бога. І чудо – це надприродне втручання Бога в природні події, для того, щоб їх змінити або на деякий час зупинити. І це все Слово Боже. І Дух Святий, Він підтверджує Слово. Дух Святий робить Слово Боже реальним в нашому дусі. Дух Святий дає помазання, щоб ми бачили реальне Слово Боже. Коли ми говоримо про Духа Святого, да, ми повинні розуміти, що Він не є окремий від Слова Божого. Він не діє якось окремо, чого ми не бачимо в Слові Божому. Він не прославляє просто людину. Він підтверджує Слово, якщо людина служить Словом, якщо людина від серця вірою в любові служить Словом, Дух Святий підтверджує це Слово знаменнями, чудесами, помазанням, дарами Духа Святого. Тобто є прояв Духа Святого, не мій прояв, не прояв мого розуму, мого чогось вміння, а прояв дари Духа Святого. І все це в Слові через Слово. Тобто вірний порядок. Слово Боже і Дух Святий. Алілуя! Так, ми вірою беремо Слово Боже. Про Бога Отця, про Господа Ісуса Христа. Ми вірою беремо обітниці Божі. І ми вірою здійснюємо їх. І Дух Святий, Він робить це реально. Во ім'я Ісуса. Амінь.